Привіт! Сідай ближче до вогнища, підсунь той старий кожух під себе і слухай. Сьогодні я розповів тобі, ким ти був, а точніше, ким би ти міг бути. Ти, звісно, не князь, не сидиш у залі з колонами, не носиш оксамитових шат і не вирішуєш долі земель. Ти – це ти, а це означає, що в Київській Русі ти прокидаєшся не від співу лірника, а від гавкоту собаки, яка знову впіймала курку з двору. Вийти з хати – вже подвиг. Вчорашній дощ перетворив двір на багно, і якщо ти взутий у личаки, то це ще півбіди. Якщо босий – вітаю, ти тільки що зробив перший компрес з глини. Повітря свіже, не тому що екологічно, просто смердить зусюди. І тому твій ніс уже давно втратив чутливість. Твій ранок починається не з кави, бо спойлер, ти не знаєш, що це таке. Ти починаєш з каші, якщо є каша, якщо немає з води, хоча й вона з колодязя така, що хочеться замість неї пожувати мох. Але ти не скаржишся, тому що скарги не для тих, у кого є вибір. А ти маєш тільки два варіанти – або працювати, або дуже голодно працювати. Твоя майстерня – це три дощечки, дах із снопів і кішка, яка думає, що це її дім. Ти не сперечаєшся, ти просто радієш, що вона ловить мишей. На полиці різні молотки, шила, осколки склянок, які ти мрієш обміняти на справжній ніж. Бо свій ти загубив, коли тягав дрова і впав у річку. Так ти мокрий, але тепер знаєш, що холодна вода – найкращий спосіб прокинутись і захворіти. Тобі хочеться їсти. Ти весь час хочеш їсти, бо в Київській Русі ситість – це розкіш. Їжа – це ріпа, капуста, іноді риба, іноді не твоя. Але ти мовчиш, бо якщо скажеш, що в сусіда хліб пухкіший, завтра вночі тобі зламають тин. А це страшніше, ніж здається, бо тин – це і паркан, і сигналізація, і місце, куди вирішують сушити рибу. Твій обід, якщо він буде, це юшка з усім, що залишилося. І з хлібом, який уже майже камінь, але ти навчився, ставиш його в юшку і чекаєш. Хліб м'якне, життя ні, але все одно їси, бо якщо не з'їси, з'їдять інші. Інші – це твої сусіди, добрі люди. Але тільки коли дивляться, якщо повернувся спиною, то вже не люди, а потенційні спадкоємці твоєї шапки. А вона в тебе добра, вовняна. Колись біла була, тепер кольору землі після дощу, але гріє. Особливо, коли спиш під небом.
Так іноді ти спиш на дворі, бо в хаті дим, тісно і сусідська коза, яку взяли на зиму тимчасово. Коза тимчасова, але сморід назавжди. Твоя постіль – це мішок з соломою, якщо дуже холодно. Ще один мішок, якщо дуже пощастить. Зігріваєшся від кота, якщо не пощастить, від лохмана. Але ось настає вечір, найкращий час, бо вогонь, бо казки, бо хтось грає на сопілці, і поки ти слухаєш, у тебе в голові мрії про те, що колись побудуєш нову хату, що поїдеш до Києва, що зустрінеш купця, і той забере тебе працювати, що будеш носити справжні чоботи, а не личаки, які мокрі вже зранку. Ти не князь, але ти живеш. Ти щодня встаєш, працюєш, терпиш, борешся. Щовечора дякуєш, що дожив, бо навіть один день у Київської Русі – це подвиг.